І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо BAD PiGGiES. От якась тут штучка. Ой! Кудись ми далеко улетіли. Так. Ого! Тут якась жорстка машина має получитись. А куди це? Все. Вообще. Що, якось так? Типа? Чи. Е, щось якось надо приклеїти? Не понимаю. Ну давай тут динаміт, тут ця штука, а це хай тут лишається. Динаміт. Понятно. Добре. Хорошо, давайте тоді. Е, давайте тоді е, нормально зробимо. Вот. М, Ну все вроде бы. Давай динаміт. А чо? А, у мене є ідея. Можна тако зробити. Е, ні. Я про то, щоби. Во. Можна попробувати взлетіти. Ні, ми не взлітаємо. Чогось. Ну ладно. А давайте просто на Т Н Т попробуємо злетіти. Вот просто все убираємо, беремо T N T-шку і взрив... і взриваємося. Хорошо. Давайте тоді на другій штуці попробуємо. Е, вот тут. Це саме. Во, получається. Так. Е... Ага. T N T-шка. Давайте ще раз попробуємо по нашому методу.
Ага, і ми приземлились в то саме місце. Тоді давайте так. А, у мене є ідея тут по таймінгу воно йде. Ну добре. Хорошо, давайте. У мене навіть е, ідея появилась, як я це зроблю. Хорошо. Е, е, полетіли. Ну вот, не получилось. А, в мене є ідея. Можна тако попробувати. Все. Полет... А чо так? Ну, давайте попробуємо. Е... Так. Все. Полетіли. Ех. А ну, давайте ще раз. Всі отако. Юху! Ні, я не долітаю. Добре. Е... Хм, а що мені тоді робити? І як мені це зробити взагалі? Як? Ну-ка, давайте ще раз. Ні, не получается. Е, а якщо колесо приробити і ще щось я би поставив, ну ладно. О, а тут якась штука є. А ну, давайте спробуємо. Е... Да, вот так я хотів, тільки тут з другим ефектом має бути. Нет, не то. Е... А, дивіться. Ну да, вот, то, що я хотів, зараз має бути. Е, давайте попробуємо. Е, вот і вот так. Давайте поки з цим попробуємо. Не получилось. Добре. А якщо ми всього нагрузимо. А, тут немає куди вже.
Так, хай, ну, хай там колесо буде. Е, бух. Ні. Не получилось нічого. Так, це ми убираємо. Е, добре, хай буде. Ну, давай. Вот. Оп. А, воно зразу взривається. Там, де ця штука тоді. Ммм. Хорошо. Хорошо. Вот. Все, нічого не взривається. А як це зробити? Ну-ка. Е, давайте ще раз. Ну і як це зробити? Хорошо, давайте перестроїмо, е, що тут буде так. Тут колесо. Е, отут така от штука. І тут так. Вот. Так. Так, в мене нічого не вийшло. Давайте просто з динамітом ви, е, попробуємо. Ну, ще раз. Оп. І ще раз. І ще раз. Ну, давай. Хорошо, давайте просто вот до цієї штуки приробимо чотири вот таких. Е, е, вот так буде. І один сюди. Все, вони всі летять вверх. Ну все, має полетіти зараз. Полетіли. Давай, давай. Воно майже полетіло, давай. Все. Це успіх. Надо ще докрутити, надо ще докрутити. І давай в польоті, в польоті, давай. Крути. М, Давай прям дуже рано. Ну, це єдинственна ідея, яка появилася.
Давай. Хорошо, давай прямо так дуже рано. Берем. А, ні, це я вже пізно, хорошо. Е, отак. Вот, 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 вот. Е, я задів його. Да, я правильно зробив. Вот. Я прилетів. Так. Ура! Ура! Я прилетів. Так, йдемо далі. Е, ага. Давайте. Спробуємо. Отако. Угу. Ну, давайте, поїхали. Юху! Бубух. І все взірвалось. Хорошо. Е, таких два. А ці вверх. І мені якось треба, типа, доїхати. Ні, одне колесо тільки є. Е, добре. А що як? А як це зробити? Хорошо, давай тако. Ну, воно зараз буде крутитись, да. Це неправильно. А давай Т Н Т підкинемо мене. Оп. Все, поїхав. Не, именно. Ну давай, тако попробуємо. Т Н Т мене. Ні, це буде не- це було не сильно. Бубух. Ні, надо щось реальне. Е, добре. А давайте по прошлій схемі. Берем. І, до речі, отак от хай буде. Е, да, вот так. Так. Так от. Ну, мене має вже щось підняти, має. Так що. Е, тако і тако. А це тако. І тут ще один. Да, тако був. Все, поїхали. А, в- це треба зразу. Е, Ну, це, воно типа работає, але таке собі. Ай. І що мені робити? Добре, для вас пройде одна секунда, а для мене пару хвилин. Коротше, пройшов я цей уровень на дві звізди. Ідемо далі. Так. І що це? Ага. Це буде легко. Це має бути легко. А що це за парасолька? Добре. А для чого парасолька? Ну, хай так буде. Е, так. Давайте ще раз. Добре. А якщо ми зменшимо от до такого? Поїхали. Їдем, їдем, їдем. Давай. А, я не туди її взагалі пихав. Я так поняв. А, я вообще не туди. Я подумав, що це в другу сторону. Хорошо. Все, я понял. Добре, давайте тоді, щоб не було перевеса. Вот таку вот халабуду зробимо. Давай, випадай звідти. А, я думав, він докотиться сам. Добре. Оп. Добре, а давайте подивимося, що нам книжечка глазі... Глазі... Коротше, неважно. Так. І що? Ладно. М, Раз, два, все.
Давай, давай, давай. Ммм, майже доїхали. Оп, давай розгончик. Розгончик. Ех. А що раз як в книжці було? І чо? Хорошо, давай тако попробуем. Ем, добре. Може, воно зараз чудом. Ай, ні. Ні, мені моя ідея більше сподобалась. Вот. Э, а чого ти не женеш? Давай, жени. А може, так і доїдемо? Не, так не получится. А можно так, не? Не, так нельзя. Добре. Хм. О! У мене появилася геніальна ідея. Не, вот так. Вот. Все, поїхали. Все, нам все равно. Нет. Хорошо, давай быстро. Раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два. Оп. Нет, ну не відламуйся, кончик. Оп. Воно вообще зламалось. Добре. А якщо сюди? Во, давай котись, котись. Добре. Хорошо, давайте просто попробуємо. Отако і все. Або зовсім тако просто. Оп, оп, оп. Тільки не відламуйтесь колесико. Добре. Ой-ой-ой-ой. А якщо.
А ну, котись. Медленно. Медленно, медленно, медленно. Хорошо, давай, мені ця ідея сподобалась. Зараз доїдемо. Зараз саме головне, якщо. Добре, ще раз, що нам книжка говорить? Е... Так. І що? А, вот так вот доїхати? Ви що, прикалуєтесь? Добре. Е... Він даже з мене сміється. Ага. А якщо, якщо тако зроблю? Ну давай хоч покатимося, я не знаю. Ой-ой-ой. Не знаю, не знаю. Щось не подобається мені ця конструкція. Давайте по старій схемі. Нет. А, я міг. Стоп. Оп. Оп, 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 оп. Добре. Оп. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ні, не можу достатись. Не розумію, як це зробити. Добре, давайте останній раз зроблю, як показано. Хорошо, давайте чотири способи. Якщо м, я не розумію і не проходжу, ми закінчуємо на цьому відео. Так, хорошо, перший спосіб. Е, вот так було в книжці. Все, поїхали. Мож, я так поняв, що можна і тако. Я так поняв, що так і треба.
Так. А я трогаюсь, до речі. А ну давайте попробуємо. Так, якщо переїдемо цей куст, то значить, спосіб робочий. А, реально, я переїхав вже цей куст. Ну давайте быстренько. Оп. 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 Добре, для вас пройде одна секунда, а для мене пару минут, поки я його дотолкаю. Коротше, як я не питаюсь, я не можу забратись на гору. Ех. У мене ще дев'яносто дев'ять секунд і дев'яносто дев'ять мілісекунд. Все, більше таймер не йде. Ех. Коротше, дорогі друзі, не виходить в мене. Давайте чисто последний раз по приколу попробуємо. Якщо не виходить, добре. Оп. Ні, щось в мене не виходить. Коротше, хочу закінчити на цьому відео. Хочу сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до других вихідних, бо я буду знімати тільки на вихідних. Добре. Всім пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.